Доброго дня, потеревенимо за життя в Данії. Копенгаген, парк Тіволі – це найстаріший функціонуючий парк атракціонів в Європі. Не буду казати за весь світ, бо не знаю. До мене приїхали друзі з Києва, то ми прийшли сюди, щоб діти покаталися. Коротше так. У мене річна картка у Тіволі, і ти купляєш, платиш один раз, і потім ходиш і вже використовуєш, тобто вход безкоштовний. Атракціони. Ти купляєш такий турпас, і всі атракціони входять в стоїмость. То, може, ти покатаєшся 5 разів, було б дешевле, можливо, за один заплатити, але це дуже складно заплатити за один атракціон. Треба купляти отакий пакет. Данці, до речі, дуже полюбляють всякі пакети та абонементи. От, наприклад, ти можеш купити собі підписку на такий beauty box, goodie box, і тобі кожен місяць буде приходити випадковий набор косметики. Відписатися не так то й просто, там треба дуже багато клікати на різні кнопочки. То, коротше, ти себе якби підсаджуєш на щомісячне використання грошей, наприклад, на косметику. Також само і фітнес. Якщо ти записався у фітнес-клуб, ти не можеш купити на один місяць доступ. Ти маєш підписатися, потім, щоб відписатися, треба за декілька місяців попереджати. Коротше, не так вже й просто відписатися. В общем, Данія – це країна різних абонементів та підписок. Кожного місяця платиш гроші, отримаєш деякі сервіси. Потрібні вони тобі чи ні, не знаю, але так краще, то ти якби все время витрачаєш гроші в цій фірмі. Гарного дня!